Вітаю, мій милий! Сьогодні ми поговоримо про родину. А для чого ж людині потрібна сім'я? Так, кожна людина, яка має сім'ю, розуміє, що таке любов, турбота й ласка. Як ти вважаєш, а якою повинна бути сім'я? Так, сім'я – це наші рідні мама, тато, братик і сестричка, бабуся і дідусь. Коли ти повертаєшся додому з дитячого садочка, твоя родина чекає тебе вдома. В когось вона маленька, а в когось велика. А як ти розумієш вислів «маленька сім'я»? А яку сім'ю вважаєш великою? Так, родини бувають різні за кількістю дітей та дорослих. У кожній сім'ї всі піклуються одне про одного, допомагають одне одному, і кожен в дружній сім'ї має свої обов'язки. А тепер спробуй розповісти про свою сім'ю, з кого складається твоя сім'я. Кожен із вас – це одна маленька людина, але в сім'ї вас називають по-різному. Спробуй сказати, хто ви і для кого. Для мами я дочка, для бабусі так, онучка. Для тата ти син, а для тітки вірно, племінник. А для сестри молодець, для сестри ти брат. А для бабусі звісно, онук. А для дідуся теж онучок. Молодець. У сім'ї всі люблять дітей без яких особливих причин. Дорослі завжди намагаються зробити своїй дитині щось приємне, купити іграшку, пестять, доглядають, відвідують із ними зоопарк, ігрові майданчики. Давай пограємо в гру «Куди і з ким я йду». Я починаю фразу, а ти її закінчи. В дитсадок із ким? В магазин із ким? В зоопарк із ким? На риболовлю із ким? На стадіон з ким? На виставу з ким? На прогулянку із ким? Молодець! Сім'ю свою потрібно берегти, дбати про неї. Кожен член сім'ї має свої обов'язки, і для того, щоб усі були щасливими, слід працювати, допомагати, підтримувати і любити одне одного. Сьогодні ми з тобою Говорили про одне з найголовніших прав дитини – це право мати сім'ю та родину, які люблять тебе та піклуються про тебе. А ще я тобі пропоную лічилочку. Спробуй її вивчити вдома. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. Нам лічилочку на сім повторити треба всім. Буду дуже чекати на зворотній зв'язок. До побачення!